Це торговий центр в Abbotsford, і тут от є отаке.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Милота. В общем, там таке прикрасили, і можна сісти з цим Санта-Клаусом сфоткатись. Мені цікаво, як дітям таке, що Санта-Клаус в кожному Т Ц. Типу, нема, немає в них підозр.
А може, він цей реінкарнується кожен раз в нового.
Ну так.
Або в нього є брати.
Це прям клони, клони. А взагалі так прикольно підбирають, що мені подобається, вони такі всі гарні, прям схожі на Санта Клауса, в них таке обличчя.
Пузаті такі.
Обличчя прям як треба. Жирочок, ну типу, вони всі дуже кльові. А сьогодні Чорна п'ятниця, і біля цієї ТЦшки вся парковка забита.
Ні, на ю.
Хоча це така ТЦшка, в якій, ну, магазини не такі кльові, як, наприклад, в інших. Але все ж таки знижки є. От один з нормальних магазинів Пандора. тридцять відсотків знижка. Що тут є? Прям так все виклали по різдвяному. Бантики, зірочки. Типу, тематичненько. Блистить. Тут ялинка, от зверху таке. Це такий провінціальний Т Ц. Дуже невеличкий. Але сьогодні незвично багато людей через, мабуть, Чорну п'ятницю. Ми взагалі в парк йшли гуляти. Тут поряд є парк, і сьогодні було оголошення, що там щось знімають. І буде частково парк закритий під час зйомок. І мені цікаво подивитися, що там знімають, може, якихось зірок побачимо. В кожному Т Ц є такі зони, де можна посидіти. Оце такий магазин. Тут продають різні масла. Так смердить, але мені не подобається. Я думаю, там... А, ну, коротше, мені дихати неприємно, коли так сильно пахне. Людям подобається. Чехли, от чохли <laughs> на телефони, тут, знаєте, от п'ятдесят доларів, сорок. Це трішки божевілля, які тут ціни на чохли. Супер вигідний бізнес. Замовляєш на Аліекспресі за два долари, продаєш за п'ятдесят. Вигідніше, мабуть, тільки солодкувату продавати. Такі магазини.
Взагалі на Чорну п'ятницю мені подобаються знижки на сайтах одягу. Там ейч енд ем, Uniqlo, там можна щось цікавеньке знайти. Ходити особисто надто шумно. Ну тут, в принципі, ще нормально, але якось прийшла я на Black Friday. О, прикольний магазин. Якось прийшла в велике Т Ц, то там була жесть, там просто неможливо пройти. Всі щось хотіли купити. І черги були просто неймовірні. Навіщо так взагалі скуплятись? Ну, от. Зараз вийдемо. Покажу парковку. Я коли вчилася водити, паркувалась, е, дуже часто саме на цій парковці. <laughs> В тому числі, тому що вона була пуста постійно. А тепер тут все заставлено. Це просто жесть.